Всім добрий день! Сьогодні у нас 26 січня 2024 року, місто Запоріжжя. Я сьогодні була в Сільпо. Зайшла за лавашом і ще купила невелику, зробила покупку. Так, лаваш у нас Запоріжжя, урожай, тонкий вірменський. Я його ще не куштувала, але з задоволенням покуштую. Він коштує 20 гривень 99 копійок. Тут 200 грамів такий лаваш. Це наш місний, Запоріжжя виробляє. Так, далі купили кумкват. Ось такий екзотичний фрукт. Коштує він 300 гривень кіло. Тут його 162 грами і 48,44 заплатили. Ось я його розрізала, щоб він їсться зі шкуринкою. Ось такий, як маленькі апельсинчики. Такий він, цей кумкват. Так, далі ще купили, дуже гарні були яблука. Яблука Джуна Голд. Джуна Голд по 19,99. Для такого яблука нормальна ціна, дуже великі, такі гарні. Думаю, будуть і смачні. Тут кіло 306, тут кіло 368 і заплатили 27 гривень 35 копійок. Ось за такі яблучка. Так, далі капуста. Капуста білоголова. Кілограм коштує 13,99. Тут її кіло 816 і заплатила я 25,41. Ну, дуже така тверденька. Думаю, сочна. Думаю, буде дуже добре. Так, далі по знижці купили ось таке печиво. Добре оце печиво, нам подобається. І купили його 3 пачки 16,99 на 50 гривень 97 копійок. Тут я подивилась, великий в неї срок до кінця 24-го року. Так що взяли його без пальмової олії. Шоколадне таке з какао. Так, і також була ще знижка на ряженку. Тут ряженки 950 грамів, 4% жирності і коштує така ряженка 40 гривень 99 копійок, 41 гривня. Теж була непогана знижка. І все в мене разом вийшло 214 гривень 15 копійок. Ось така невеличка покупочка в мене в Сільпо.
А також я ще зайшла там поруч у нас Єва і купила ось такий шампунь. 7 трав. Болгарія це, мабуть, шаума. Шампунь 7 трав. Коштує така шампунь теж по знижці 73 гривні. І ось такий бальзам для гоління. А, після гоління. Бальзам після гоління. Чоловік собі купив ось такий Польща Евеліни. Мені подобається ця парфумерна фабрика. Так, і коштує він 63 гривні. Теж знижка була і на цю, і на цю. Це Єва. Все, на сьогодні всі покупочки. Всім бажаю гарного дня. Саме головне — тихого, мирного неба. Хай вам щастить, любі друзі, хай у вас все буде гаразд. На все найкращого вам. Пока-пока. До побачення.